І так, всім привіт! Тимофій Невідомий на зв'язку. Хочу з вами сьогодні поговорити на тему товарки, товарного бізнесу. Так, перше, я точно не хочу вас засмутити в тому, що не варто цим займатися, тому що, можливо, клікабельна така картинка, що типу точно не варто. Я хочу в цьому відео вам сказати, що я не буду нічого вам продавати, я просто хочу розповісти вам про те, чому не варто, і якщо ви все ж таки захочете цим займатися, з чого розпочати, щоб вам якомога менше мати втрат саме в цьому напрямку. Картинка в інтернеті доволі яскрава і, на жаль, в більшості випадків картинка в інтернеті про товарку, в тіктоках, в інстаграмах і в загальному виглядає дуже-дуже яскраво і, на жаль, в більшості випадків це тільки в випадку тоді, коли вам хочуть продати або якийсь курс, або якийсь товар, щоб ви його придбали. І перше, що вас буде очікувати, коли ви розпочнете займатися товаркою, це товарка, товарний бізнес, суть котрого в продажі будь-яких товарів, будь то аксесуари до телефонів, свічки, штори і будь-що інше. Тим, що картинка в інстаграмі і картинка у вашому житті буде відрізнятися кардинально. І завдяки цьому вам буде дуже важко зрозуміти, чи ви на вірному шляху, чи ні. Але все ж таки, якщо ви вирішили займатися цим бізнесом, хочу вам розповісти на своєму досвіді, з чого варто розпочинати, для того, щоб якомога менше помилок отримати в цьому бізнесі і щоб ваша спроба увінчалась хоч якимось успіхом, і у вас не було відразу такого, що ви будете просто падати в дизмораль і вам просто не захочеться нічого робити. Сідайте позручніше і слухайте про чудову можливість розпочати з нуля, без особо якихось великих фінансових можливостей в товарному бізнесі. Так, для того, щоб вам максимально ефективно розпочати свою роботу в товарці, свій бізнес, вам перше, що потрібно, це не бігти закуповувати товар чи ще щось, просто розпочати працювати з кимось по дропшипінгу. Дропшипінг – це бізнес-модель, де продавець продає товари без зберігання їх на складі, передаючи замовлення постачальнику, який напряму відправляє товар покупцю. Так, звісно, вам, можливо, буде не так просто і не так легко цим займатися, і ви не будете відразу мати певні результати. Вам буде здаватися, що навіщо, краще закупити товар і вже під нього там легше знімати контент і так далі. Але насправді, для того, щоб вам було набагато простіше цим зайнятися і ваші старання не були марні, і ви в кінці мали якби якийсь певний результат, вам би бажано просто зайнятися, працювати по дропу. Як це працює? Є ви, як людина, котра хоче продавати товар. Є Постачальник, тобто, наприклад, у мене є товар, і я роблю спеціально для вас ціну таку, що вам буде цікаво її продавши, заробити свій відсоток, і є клієнт. Тобто клієнт отримує товар напряму від постачальника, але вам платиться за це відсоток. Плюси та мінуси цієї роботи. Із плюсів співпраці по дропшипінгу: ви не заморожуєте гроші в товарі, і ви можете спокійно не переживати, чи купують вас цей товар, чи ні. Також із плюсів це те, що сама більша ваша якби робота це в тому, що просто розвиватися і отримувати ліди. І, типу, ви взагалі не зациклені на тому, щоб там відправляти все це, ну, весь цей головняк, який робить, грубо кажучи, постачальник, який відправляє ваші замовлення. Ви просто цим не страждаєте. Все, що вам треба, це просто оформити замовлення, перекинути ТТН-ку від відправника, тобто від вашого постачальника, і все, вся ваша робота. Потім в кінці ви отримуєте або з самого початку передплату, або отримуєте вже після плату, після того, як вже заберуть на пошті замовлення і постачальник вам скине вашу комісію. Із мінусів це те, що у вас не буде товару, і доволі довгий цей період витрачання часу на те, щоб дізнатися, чи є у постачальника товар, чи немає. І ви будете доволі багато часу на це витрачати, але в порівнянні з тим, що вам прийшлось би, наприклад, велику суму коштів вкласти в товар і його продавати, то я рахую, що це краще. І тому, працюючи по дропшипінгу, особливо на початку, саме краще якби, ну, використовувати саме такі можливості. Із мінусів також це те, що ви не можете контролювати якість в моменті. Тобто вам, щоб бути впевненим в своєму товарі, вам все одно прийдеться замовити вашого постачальника одну одиницю товару або кілька, дивлячись, що ви будете продавати. І вам треба буде перевірити цей товар. Або ж ви можете просто відправляти, але врешті-решт ви можете, ну, завдяки тому, що недобросовісний ваш постачальник, втрачати кошти, тому що якщо, наприклад, клієнти будуть не забирати замовлення, в більшості випадків вартість доставки сідає саме на вас, і це теж один із таких вагомих мінусів займатися саме по дропу. І тому, друзі, якщо ви хочете розпочати свій бізнес в товарці, там продавати якийсь товар, там, не знаю, чохли, якісь сумки, ще щось, розпочніть з такого, з дропшипінгу. Розкачайте свій магазин в Інстаграмі, там, або в Тіктоці, або ще десь. І потихеньку, потихеньку розпочніть продажі, і потім, коли у вас вже підуть об'єми, тоді вже можна закуповувати товар. Тому що в більшості випадків, хто вам пропонує зайти в Бізнес-товарки вам продадуть або курс, або продадуть товар. Тому будьте обережні, підписуйтесь на канал Тимофій Невідомий. Всім дякую за актив. Зняв для вас це відео, буду намагатися робити ще контент. Всім благ. На заключення я б хотів би вас запитати, чи цікаво вам би було відео або, наприклад, просто якийсь коротенький такий уривочок зробити про те, як знаходити постачальників саме по дропу. Ну, можливо, також і по опту, просто як я, в який спосіб я знаходив постачальників по дропу. Якщо вам буде цікава ця тема, я можу зробити повноцінне відео саме на цю тему.